Прийшов в поліцію, забрали в ТЦК. В Одеській області сталося просто, ну, щось, ну, просто божевільне. Співробітниця поліції збила дитину. Очевидці кажуть, відволіклась на телефон мобільний. Коли батько цієї дитини, єдиний свідок того, що сталося, прийшов в відділок поліції, щоб дізнатись, як іде розслідування, то його забрали в ТЦК. Отак вирішили зам'яти справу. Це взагалі що? Друзі, ну це, а де? Ну, в мене нема слів, ну це не дзвіночок, це сирена, яка гудить. Що це катастрофа, що відбувається навколо мобілізації, як вона використовується, що відбувається в ТЦК. І відповідальність за це несе людина, яка є не просто головнокомандувачем Збройних сил, але і в тому числі тих військових, які служать в ТЦК. Зеленський очолює в тому числі всі ТЦК України. І йому, я так розумію, нормально те, що там відбувається. І от такий треш. Ну це треба зупиняти, поки, ну це, ну, воно вже набуло таких форм божевільних. Ну це треба терміново і негайно зупиняти.